Не робіть це ніколи просто на автоматі. Багато людей цього ранку так і не побачили. Як це роблю я? Я наповнюю своєю любов'ю, своєю вдячністю, своїм світлом. Як у тебе, так і правильно. Але у мене це працює. Всім привіт! З вами психолог-енергопрактик Альона Фегер. І сьогодні ми поговоримо про те, як налаштовувати свій день на позитив. Всі ми знаємо, що наш день починається саме зранку. Саме ранок являється тією частиною дня, де потрібно вкласти максимум зусиль. Але примінити для цього потрібно декілька хвилин. Декілька хвилин вашого приємного просинання. Як це роблю я? Я розкажу з власного досвіду. Коли ви просинаєтеся зранку, то, як правило, 90% людей просто вскакують і біжать. Коли ви вскакуєте і біжите кудись в цей день, то у вас, як правило, включається мозок, включаються ваші думки, запускаються думки. І не завжди вони на позитиві. Тому, коли ви просинаєтеся, постарайтеся не відразу вставати з ліжка. Продовжіть декілька хвилин цього приємного часу для себе. Закритими очами просто подякуйте. Подякуйте за те, що ви проснулися. Подякуйте за те, що ваші ручки і ножки рухаються, за те, що ви бачите, за те, що ви чуєте, за те, що ви відчуваєте. Після того, як ви були вдячні, подякували за ту хвилину, в яку ви проснулися, подякували за те, що ви взагалі проснулися. Багато людей цього ранку так і не побачили. Тому будьте вдячні щиро і серцем. Далі я, як правило, ще з закритими очима просто заходжу в тишину, в медитацію або в молитву, як зручно саме тобі, так і роби. У мене є таке правило, як у тебе, так і правильно. Коли ви просинаєтеся, йдете мити зуби, робите свої ранкові гігієнічні процедури, не робіть це ніколи бездумно, не робіть це ніколи просто на автоматі. Поговоріть з собою, запитайте, чим я можу себе сьогодні порадувати, що приємного я можу зробити сьогодні для себе, саме для себе, тому що не забуваємо, найголовніша людина для вас у вашому житті – це ви. Вистроїте стосунки з собою, ви навчитеся вистроювати стосунки з будь-ким, з оточуючими, з близькими людьми, з батьками, з чоловіками, з дітьми. Тому насолоджуйтеся цими моментами.
Далі я обов'язково аналізую свій день. Тобто я згадую, з ким я повинна сьогодні зустрітися, які у мене консультації, які у мене зустрічі. І обов'язково я кожну свою зустріч, кожну людину, з якою повинна зустрітися, кожну ситуацію, яка повинна відбутися сьогодні, є запланованою. Я наповнюю своєю любов'ю, своєю вдячністю, своїм світлом. Тобто я вже прогнозую, ніби, да, програмую ситуацію на чудове вирішення, на позитив. Тому це з мого власного досвіду. Хочете – беріть, хочете – не беріть. Але у мене це працює. Можливо, це буде працювати у вас. Що я роблю далі? Далі я збираюся і проводжу свій прекрасний день як останній день свого життя. І рекомендую так кожному. Я ніколи не... Все, що було вчора, я залишаю в вчорашньому дні. Все, що буде завтра, це буде завтра. Є сьогоднішній день, єдиний день у моєму житті. І я вибираю прожити його щасливо. От така на сьогодні для вас порада. Тому хорошого вам дня, позитивного дня, налаштовуйте свої дні. З вами була Альона Фегер. До нових зустрічей!